У переддень шістдесят шостої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників в Українському домі відбувся телемарафон «Усім миром тисяча дев'ятсот сорок п'ять». Акцію, організовану ентузіастами, представниками різних професій та сфер діяльності, підтримав предстоятель церкви блаженніший митрополит Володимир.
Українська православна церква постійно молиться про мирне і благоденственне життя у нашій країні та у всьому світі, про злагоду і порозуміння між народами, особливо між співвітчизниками, про примноження братньої любові та моральних християнських засад.
Метою акції є збір коштів для допомоги ветеранам Великої Вітчизняної. Усі небайдужі до долі тих, хто не шкодував свого життя на полі брані, захищаючи рідну землю від фашистської навали, мають можливість скористатися послугами операторів зв'язку та переказати десять гривень смс-повідомленнями за номером тисяча дев'ятсот сорок п'ять. Організатори благодійної акції сподіваються, що зібрані кошти, скільки б їх не було, стануть у пригоді лікарням, військовим госпіталям та будинкам ветеранів.
Всем миром называется акция. Я думаю, в этом ее смысл и радость того, что это происходит в наши дни.
Люди, которые нас защитили, как-то так не очень хорошо живут, поэтому мы считаем, что только наша помощь поможет, ну дай Бог, чтобы она им помогла, тогда нам будет спокойней.
Мир могут спасти нашу землю, она маленькая, только люди. Давайте будем людьми каждую секунду. Быть людьми — это значит сострадать, помнить о друг о друге. Бог поможет всегда в этом.
Нас сегодня много. Мы вместе, всем миром, мы поможем нашим. Мы поможем нашим отцам, дедам. Это любовь. Это и есть любовь, о которой столько-столько говорим.
Під час телемарафону в Українському домі демонструвалися документальні фільми про війну, а її безпосередні учасники слухали виступи провідних художніх колективів з України та Росії. Лунали пісні, що нагадували уже сивочолим ветеранам про роки їхньої буремної юності. Імениті виконавці вважали за честь виступати перед такою аудиторією.
Я з величезним задоволенням хотів привітати ветеранів наших, яких вже не так багато залишилося, на жаль, але час бере своє. Я хотів привітати і побажати здоров'я, щоб вони були таким нам наочним прикладом, щоб наша молодь розуміла, що це за війна була і що вони зробили для цього.
Під час виконання пісні «Этот день Победы» зал не стримував емоцій. Усі слухали її стоячи.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек.
Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы.
Того дня, зі словами подяки, до ветеранів зверталися політики та державні службовці, актори, історики, режисери і церковнослужителі.
Брал Берлин и написал на стене Рейхстага «Овчаренко с Донбасса».
Ми ваші вдячні діти і ніколи не забудемо вашого подвигу, лунало зі сцени.
А теперь, наверное, главное.
Благодійна акція «Усім миром тисяча дев'ятсот сорок п'ять» триватиме до дев'ятнадцятого грудня, Дня Святого Миколая.